Сьогодні поговоримо про те, як українським продавцям досягти успіху в онлайн-торгівлі. Світовий ринок відкритий для вас і, незважаючи на виклики, можливостей вистачає. Головне – діяти стратегічно та використовувати сучасні інструменти. Ось кілька корисних порад для старту чи розвитку вашого бізнесу. Перше – вибір платформи. Для початку потрібно визначитися, де саме ви хочете продавати. Маркетплейси, такі як Amazon, eBay чи Etsy, чудово підходять для виходу на міжнародний ринок. Amazon – це платформа для масових продажів, особливо якщо ви працюєте з популярними категоріями, як електроніка чи товари для дому. Etsy ідеально підходить для тих, хто виготовляє унікальні вироби, наприклад, хендмейд або вінтаж. Shopify та інші платформи для створення власного сайту допоможуть побудувати ваш бренд і контролювати всі етапи торгівлі. Далі правильна організація платежів. Багато українських продавців стикаються з тим, що системи оплати, наприклад, Stripe чи Shopify Payments, недоступні в нашій країні. Але це не проблема, якщо ви користуєтесь послугами WesternBid. WesternBid допоможе вам підключити PayPal або Stripe, щоб ваші клієнти в Європі, США та по всьому світі могли зручно оплачувати замовлення. Доставка та фулфілмент. Ефективна логістика – основа успішних продажів. Якщо ваші товари популярні за кордоном, важливо організувати швидку доставку. WesternBid пропонує фулфілмент послуги, що дозволяють зберігати товари на складах у США та Європі та доставляти їх напряму клієнтам. Це особливо корисно для Amazon-продавців, де важливо забезпечити швидкість і якість доставки. Що продавати? Попит на екологічні товари, хендмейд, аксесуари для дому, одяг та унікальні подарунки залишається стабільно високим. Перед стартом продажів варто дослідити тренди у вашій ніші, щоб зрозуміти, що саме шукають клієнти. Робота із соціальними мережами. Instagram та Facebook – це не лише платформи для спілкування, а й потужні інструменти продажів. Використовуйте ці майданчики для створення візуально привабливого контенту, який допоможе залучити клієнтів. Не забувайте про рекламу, адже навіть невеликий бюджет може дати хороший результат. Тестуйте і адаптуйтеся. Успіх приходить до тих, хто не боїться експериментів. Тестуйте нові товари, аналізуйте результати і змінюйте стратегії, якщо це потрібно. Пам'ятайте, що зараз найкращий час для розвитку вашого бізнесу. Використовуйте можливості глобального ринку, будуйте свій бренд і працюйте з надійними партнерами.